Почин, обрядовий снід. У цей день годилося бути чемними, не сваритись, ввічливо звертатись одне до одного, навіть на худобу не підвищували голосу, а ситніше її годували, щоб жнива не наврочити. А ми продовжуємо наше святкове дійство запальним танцем «Марічка» у виконанні зразкового танцювального колективу «Надія» Мізоцького будинку школярів та молоді.
Може, злізеш, Максим?
Йому там добре.
Ні.
Ой, шукав, ой, шукав село дорогу, підганяв, підганяв коня гнідого, заблукав, заблукав я біля річки, та й зустрів Марічку. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я. Задивився, задивився на Марічку, та й упав, та й упав у бистру річку, а вона поки личко витирала, серце чарувала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я.
Дякую. Хліб треба випробувати. Треба.
Відпущу свого коня погуляти, та й буду я дівчину цілувати, бо мене вона чекала, ще й личко вмивала. Тече з гори бистра річка, ну да я, ну да я, а в Марічки біле личко, ай-я-я, а Марічка в бистрій річці, ну да я, ну да я, миє своє біле личко, ай-я-я.
Ой, біжить бистра річка по долині, а вода, як у Марічки очі сині. Ой, шукав я в село дорогу рано, а знайшов кохану. Тече з гори бистра річка, ну тая, ну тая, а в Марічки біле личко, ай-яй-яй. А Марічка в бистрій річці, ну тая, ну тая, миє своє біле личко, ай-яй-яй. Тече з гори бистра річка, ну тая, ну тая, а в Марічки біле личко, ай-яй-яй. А Марічка в бистрій річці, ну тая, ну тая, миє своє біле личко, ай-яй-яй. Тече з гори бистра річка, ну тая, ну тая, а в Марічки біле личко, ай-яй-яй. А Марічка в бистрій річці, ну тая, ну тая, миє своє біле личко, ай-яй-яй. Тече з гори бистра річка, ну тая, ну тая, а в Марічки біле личко, ай-яй-яй. А Марічка в бистрій річці, ну тая, ну тая, миє своє біле личко, ай-яй-яй. Тече з гори бистра річка, ну тая, ну тая, а в Марічки біле личко, ай-яй-яй. А Марічка в бистрій річці, ну тая, ну тая, миє своє біле личко, ай-яй-яй.